На своєму YouTube каналі. Сьогодні знову проведу пряму трансляцію, відповідаю на ваші запитання. Ну і буде цікаво, тому що покажу вам зараз стан посадки, які роботи я буду робити, що планую робити. І саджанці також покажу, адже якраз починається сезон, сезон такий основний їх висадки, тому звертайтеся і задайте якомога більше питань у коментарях, для того, щоб цей ефір був цікавий. Ну і зараз йдемо до посадки. Отже, якраз сьогодні вже другий день весни. Обрізку я вже майже закінчив, заготівлю живців також. За живці не забувайте, хто планує собі розсадити цю рослину, хто планує їх вкорінювати. Ось такі заготовлені живці у мене. Ось. Це все можна вкорінювати. Відео на каналі є по вкорінюванню. Хто бажає, можете звертатися, буду вам робити відправочки. На рахунок обрізки рослин, ось почав вже обрізати, точніше вже закінчив фактично. Ось так виглядають обрізані рослини. Дуже велику кількість деревини звідси потрібно вирізати для того, щоб у вас був якісний врожай. Тому не, не бійтеся велику кількість, велику кількість гілок обрізати, тому що це тільки плюс для якості ваших ягідок. Ось дивіться приклад: обрізана рослина, ось скільки там гілок залишилося, а це ще не обрізана. Бачите, яка вона загущена, стільки гілок тут. Це все потрібно обрізати. Зараз чекаю, коли вже появиться хороша погода, ну, тобто, щоб не було доща і якісь плюсові температури. І буду обробляти вже мідьовмісними препаратами. Цю обробку не забувайте, тому що це йде основна з профілактичних обробок, вона надзвичайно важлива для здоров'я вашої посадки, тому обробляйте. Чим я буду обробляти, то це Медян Екстра, і до нього буду домішувати ще препарат тридцять Б. Медян Екстра – це йде як фунгіцид на мідьовмісний, це йде контактний фунгіцид. Тобто те, що попаде на гілочку, на тому місці воно і спалить всякі грибкові спори, як вони там є. А вже препарат тридцять Б це йде інсектицид. Він йде на масляній основі, і він, потрібно, щоб він щільно огорнув гілку, і всі, які є комахи, які в корі десь ховаються, чи їхні яйця, вони просто задихаються від недостатності повітря. Ну і також там, мені здається, ще є сірка, яка в цьому препараті, яка також вбиває різні е, комахи. Так, доброго дня, пані Ольга, і вам дай Боже здоров'ячко. Так, вітаю, поправте мікрофон, репить. Дякую.
А ну, ще скажете, якщо буде погано. Дякую, що повідомили. Доброго дня, пане Сергій. Так, запитуйте ще якісь питання, кого що цікавить. По обрізці, можливо, щось докладніше пояснити, поки я зараз тут на посадці. По обробках, хто чим планує, діліться, хто чим планує обробляти зараз, першу обробку робити. Ну і по добривах. По добривах, що я планую робити. Ось на отакі саджанці, ну не саджанці, а рослини вже оці шістдесятилітровки великі. Я буду тут починати з сульфату амонія. На всі маленькі рослини, ну там двохрічка, трьохрічка, чотирьохрічка, я вже буду починати пізніше, це з осмокоту, перше живлення буде. Чому саме така система? Осмокот – це є комплексне добриво, там є фосфор, азот, калій і мікроелементи. Для малих рослин двох-, трьох-, чотирьохрічний вік, там вистачає кількості азоту, тому весною буду користуватися тільки осмокотом. Для отаких вже п'ятирічок самого азоту у осмокоті не вистачить, тому я ще додатково для таких великих рослин, що вже йдуть на плодоношення, додатково вношу е, сульфат амонію. Це йде суто весняне добриво, азотне. Там азот, з азоту і сірки воно складається. Потім на рахунок сірки. Хто планує е, ще закислити свої рослини, закисляйте. Сірка абсолютно не прив'язана до якоїсь пори року. Ви можете закислити в будь-який період. Вона не виступає в якості добрива, а суто як підкислювач. Тому вона не має якихось термінів внесення. Я вже підсипав сульфат амонію, пише пан Ігор. Е, дивіться, як на мене, сульфат амонію зараз зашвидко підсипати. Ну, хіба що у вас, якщо у вас рослини були б в теплиці, тобто там вже брунька фактично провідкривається, е, вона вже набухша, і тоді це раціонально робити. Те, що ви зараз сульфат амонію засипали, це зашвидко, рослина просто його не спожиє. Потрібно, щоб вона, щоб трошки довший час побули тепліші температури, щоб вже почала е, така, щоб була вже досить набухша брунька, і тоді вносити сульфат амонію. Доброго дня! Чи можна змішувати медяк, медян екстра з зимовітом в бакову суміш? Дивіться, я не є експерт по всяких цих препаратах. З того, що мені пояснили в магазині, бо я також заходжу в магазин і раджуся вже з тими, з тими людьми, що суто цим займаються, тому що не можна всьому там на сто відсотків розбиратися. Потрібно також прислухатися до якихось думок людей, тих, хто особисто цим вже займається. Як мені пояснювали, зимовіт, він уже має в собі мідь і має цинк та сірку. Мідь виступає в якості е, Е, ну, вона знешкоджує грибкові захворювання, а мідь, мідь, а цинк і е, сірка вже комах знешкоджує. Тому зимовід мені сказали, що його не потрібно просто змішувати з медяним екстра, тому що там вже є мідь. Медяний екстра от я змішую з препаратом двадцять Б, який суто йде як е, інсектицид на масляній основі. Оце воно раціонально йде. Зимовід це якби вже два в одному. Це те, що наскільки я в цьому розбираюся. Через тиждень буду я кидати Яраміла комплекс. Яраміла комплекс це у вас, якщо це гранульоване добриво пролонгованої дії, ну і якщо у вас рослини не в теплиці, це однозначно зашвидко. Через тиждень я б рекомендував тільки закидати е, сульфат амонію, а Яраміла комплекс вже десь з початку квітня. Бруньки розкриваються рослинам по тринадцять років. Ну, в принципі, може у вас, в залежності, де ви живете. Я думаю, якщо це е, десь Одеса, Миколаїв, напевне, це так. Там раціонально це робити. Так. Пані Наталя пише. Добрий день. На вашу думку, який найкращий засіб для першої обробки? Саме якийсь засіб, ну, я не знаю, який найкращий. Ну, як на мене, мідь всюди однакова. Тому ви просто берете те, що ви найраціональніше знайдете для себе по ціні. Ви можете обробити як бордоською сумішю, як медяном екстра, там Блу Бордо. Ну, є дуже багато всяких різних засобів, якісь з них виділити на рахунок цього, ну, абсолютно не можна. Вже можна виділяти подальші засоби обробки, це йдуть е, системні фунгіциди. Вони вже там поділяються на різні категорії, там вже є різні діючі речовини, от там вже так, там вже е, ну, такий е, вибір вже потрібно якось обдумано робити. А тут все рівно чим обробляти. Біля міста Долини. Ну, так, пане Ігор, ви фактично біля мене живете, але в мене брунька ще, ну, вона ще навіть не, не в такому дуже набухшому стані. Не знаю, у мене, у мене ще не така ситуація, як у вас, як ви розказуєте, тому я ще е, це не робив. Так, пані Ольга пише, мікрофон час від часу все одно рипить. Ну, не знаю, якось вже його поправив. Не можу нічого більше вдіяти з цим. Так, так що на, об... на рахунок обробок, думаю, ви зрозуміли. Е, також, е, хто зараз планує висаджувати лохину, зараз якраз саме час. Е, не бійтеся те, що будуть е, там вночі якісь мінусові температури, це абсолютно на рослину не впливає. Ви можете спокійно висаджувати, якраз березень, підходящий час для цього. Якщо у вас земля розмерзлася, просто щоб ви мали механічно, щоб ви мали змогу механічно зробити ямку посадкову. І все.
Ну і основне, що зараз цей період живцювання. Живці я вже почав, у мене люди почали бронювати ще з минулого року, ще з, вроді з листопада я почав. А саме зараз вже прийшов час їх висадки. Так що ось замовляйте. Так, дякую, я планую тільки першу обробку на тижні, а сульфат амонію через кілька, через скільки можна вносити. Сульфат амонію я в себе буду вносити орієнтовно десь п'ятнадцятого-двадцятого березня. Першу обробку робіть тоді, коли в день буде десь плюс вісім. Головне, щоб суто під час вашої обробки була ця температура. Якщо вже там нічна температура буде мінусова, це не впливає на якість обробки. Так що з цим не переживайте. Так, пан Роман пише: доброго дня вам, підкажіть, будь ласка, а коли перший обробіток від шкідників проводите? Ну, от саме зараз, якраз мідьвмісними препаратами. Ви просто разом змішуєте, змішаєте в один бачок мідьвмісний препарат і якийсь інсектицид. Зараз масляні тільки інсектициди підходять. Якісь такі серйозніші немає сенсу, тому що комахи зараз, ну, їх потрібно е, зараз вбивати ось такими масляними. Це або препарат тридцять Б, Е тридцять Б, е, також зимовід, там велика кількість. Так, кого ще що цікавить, запитуйте. На рахунок посадки, хто буде вперше себе висаджувати лохину, пам'ятайте, що лохина потребує е, ну, такого особливого ґрунту. Там потрібен верховий кислий торф і до нього домішувати хвою, тирсу або кору. Хвоя, тирса, кора – це йде на вибір, що у вас є, повинно бути все з хвойних порід. Коли я висаджую, я даю торф і оці домішки один до двох. Тобто дві частини торфу, одну частину, наприклад, кори з соснових, з сосни. І вже таку суміш висаджую. Мінімальна кількість для висадки, що я використовую цієї суміші ґрунту, це йде сто п'ятдесят літрів. Тобто сто літрів торфу і п'ятдесят літрів, наприклад, кори. Тоді рослина себе буде добре почувати. Або коли ви виса-, хочете, плануєте висаджувати ось так, як в мене у контейнерах, то тоді, е, ну, для мене найоптимальніший розмір контейнера це шістдесят літрів. Ось такий для дорослої рослини. Тому що він транспортабельний, я його можу переносити з місця на місце і він не рветься. Якщо буде у вас важчий контейнер, ви вже його самі не зможете перенести, вам потрібно буде обов'язково якась допомога, і контейнери будуть рватися. І бачите, це вже контейнеру виходить строк. Він вже прослужив, це вже десь чотири роки цей контейнер. Ну, цього року я його ще не буду замінювати, тому що низ там абсолютно міцний, там тільки верх ось так вже почав дертися. Але ще кореневий ком тримається, тому спокійно він ще прослужить цей сезон. На наступний сезон ось такі вже досить порвані буду замінювати.
І також, якщо ви висаджуєте в контейнер, плануєте висаджувати в контейнери, ви можете з року в рік перекидати з більшого в менший. Наприклад, взяти двохрічку, пересадити навіть не ось такий, а двохрічку з півтора літрового контейнера ви можете спокійно пересаджувати в п'ятірку. Потім ще через рік пересадите в десятку, на наступний рік в двадцятку і потім вже ось такі шістдесятки. Це в кого мало місця, немає змоги зараз купити велику кількість торфу. А в кого з цим проблем немає, зразу висаджуйте ось такі шістдесятилітрові. Ну або відкритий ґрунт. Так, щиро вам дякую за відповідь, гарного вам недільного дня. Дякую і вам також всього найкращого. Так, пані Віра пише, чим обробляти від хворіб і коли? Від хворіб, як я казав вже, обробляти потрібно вже зараз, перша обробка буде. Це буде мідьовмісними препаратами, це будуть контактні фунгіциди. Можете обробити як приклад, що я буду робити. Я буду брати Медян Екстра і домішувати до нього препарат тридцять Б. По, по кількості, що там дається, ну я знімлю відео окреме, це там, коли вже буду обробку робити, я там вже інструкцію подивлюся, вам скажу докладно, скільки чого я даю на десять літрів води. А отак по пам'яті, то мені здається, що тридцять міліграм Медяну Екстра на десять літрів води дається, і, і в той ж і в той ж самий бачок даєте триста міліграм препарату тридцять Б. Це все разом змішуєте і обробляєте. Обробляєте так, щоб температура була плюс вісім під час обробки. Те, що буде вночі, наприклад, якщо вночі зразу, це абсолютно не вплине на якість вашої обробки. Спокійно той день обробляйте. Так, пані Ольга пише, планую пересадити трьохрічний кущ. Заблизько посадила. Чи не пізно ще пересадити, чи не пошкодиться кущ? Ні, абсолютно не пізно, спокійно пересаджуйте. Лохина дуже добре переносить пересадку. Там в мене фактично всіх сто відсотків, навіть що я літом пересаджував, все гарно росло, ні одна рослина не пропала. А зараз взагалі ідеальний час, якщо зараз пересадите, то взагалі нічим не будете, можете не переживати, все буде добре. Так, будь ласка, пані Віра. Так, будь ласка, пані Ольга. Ось так. Тут я пересадку свою продовжую, ось касети пересаджуємо на дорощення. Потім буду заживцьовані пересаджувати. Роботи ще дуже багато. Потім полив буду ще на всю цю ділянку, що я розширював, докладати. Тому що ось частина, ось там, як бачите, у мене вже є там магістральні труби, там старіша посадочка, там полив вже був давно зроблений. А ось це, ось цей подвійний рядок, і все я цього року досадив, тому тут треба ще все організовувати. Тому що без поливу ніяк, врожаю не буде, особливо коли у, у контейнерах рослини. Ну, тому що контейнерне вирощування — це якби вазони, тут постійно потрібен полив і догляд, тому що в спеку, якщо ви пропустите разово полив, відповідно ви е, втратили весь врожай на наступний рік. З цим треба слідкувати.
Так, кого ще що цікавить, запитуйте. По обробках, кількість обробок на рік, що у мене є. Я обробляю стандартні, роблю стандартні чотири обробки від хворіб. Це якби йде така профілактика. Перша обробка йде зараз мідьвмісними контактними фунгіцидами. Друга обробка йде перед самим цвітінням, це тоді, коли у вас вже появиться маленький листочок, це десь орієнтовно, ну, десь кінець квітня. Третя обробка йде після цвітіння, це орієнтовно десь середина травня. І потім остання обробка вже тоді, коли рослини заходять в зиму. Це десь листопад, ну, десь той період. Такі чотири обробки завжди тримають посадку в здоровому вигляді і проблем особливих е, з хворобами і шкідниками немає. Також по обробках час від часу обов'язково проводжу проти личинки хруща, тому що цей жук, він надзвичайно швидко з'їдає кореневу систему рослини і рослина просто гине. Тому за цим потрібно слідкувати. Касайдом можна. Не, не знаю, пане Сергій, касайдом не користувався, тому про цей препарат вам нічого не можу сказати. Розкажіть, будь ласка, про полив на посадці в відкритому ґрунті. Які комплектуючі використовуєте? В відкритому ґрунті що в мене стоїть? Я не ставив капельну ленту, в мене в відкритому ґрунті ось такі самі форсунки стоять. Під кожен кущ підведена ось така форсуночка, вона йде регульована. Ось. І вона розприскує, ось тут є вісім таких дирочок, і вона таким фонтанчиком розбризкує воду. Її можна під'єднувати ось так через ось таку трубку п'ять міліметрів до магістральної труби, або коли у вас іде посадка в відкритому ґрунті, то ви оцю трубку магістральну просто стелите посередині кущів в ряді, і отут вже форсунку безпосередньо втикаєте в саму трубку, що вам не потрібно вже ось цього подовжувача. Ось так ви організуєте полив. Але е, також ви можете у відкритий ґрунт ставити капельну ленту. Капельну ленту поставити з двох сторін, так щоб у вас йшли дві лінії, і це буде такий самий оптимальний варіант. Ну, капельна лента, як на мене, це буде такий дешевший варіант, але нічим не гірший. Ось так. Саджанці можете вже починати замовляти, хто планує ще висаджувати. У нас є великий вибір. Ви можете як безпосередньо з моєї посадки придбати ось такі великі шістдесятилітровки. Тут же ми збираємо хороший врожай з ось таких рослин. Ті рослини дають приблизно десь до трьох кілограмів ягоди. Так само є двадцятилітровки, що, ми, що я відправляю вже новою поштою, бо такі шістдесятилітровки це тільки самовивіз. двадцятилітровки, зараз вам покажу їх вигляд, я їх можу відправити новою поштою.
І потім вже йдуть десятилітровки, п'ятилітровки і найменші саджанці у двох і півтора літрових горшках. Це все відправляється новою поштою. Ось це такі двадцятилітровки. Це все також я можу відправити, хто бажає. Тут також достатня кількість плодової бруньки. Ось такі рослини. Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки часу у вас йде на обрізку усіх кущів? Пане Дімо, абсолютно не можу сказати, скільки йде часу, тому що я завжди, відповідно до замовлень, заготовляю ще живці для вкорінення. Відповідно, замовляють люди, я їх відправляю. І я стараюся обрізку дотримувати до якнайпізнішого часу, щоб по мірі поступлення замовлень я ще відправляв живці. Ну, якщо так прикинути приблизно цю всю посадку, тут є п'ятсот рослин. Ну, я думаю, що я сам можу її обрізати за цілий робочий день, там, від восьмої ранку до, там, до шостої вечора. Я, я думаю, що я б зміг обрізати цю посадку. Ось так. Ну що ж, добре, радий був вас всіх бачити. Звертайтеся за саджанці, за живці. Ну і на все добре. Так, ще одне останнє питання відповідає. Пане Олеже, а на два і на другу і третю обробку що саме робити? Всі відео є на моєму каналі, можете за минулий рік подивитися. Там я обробляю різними препаратами, але це вже є. І відповідно, по мірі поступлення робіт я буду знімати нове відео. Ну, коли прийде час до другої і третьої обробки, я тоді вкажу, чим я буду обробляти. Минулого року, мені здається, перша обро... ця друга обробка це був Скор плюс Хорус, а е, третя обробка це був Топсин М плюс Актара. Скор і Хорус це йдуть суто фунгіциди, Топсин М також фунгіцид, а от Актара це вже йде інсектицид від різних шкідників. Все, всім на все добре, до побачення.